Всім привіт! Ви на каналі українського блогера. Я знаходжуся в місті Тірана, це у нас Албанія, і знімаю звідти свої влоги. Тож запрошую до перегляду. Сьогодні буде цікаво.
Це влог за декілька днів, отож не лякайтеся кількості їжі, що ви сьогодні тут побачите. Албанія для мене це справді в першу чергу смачна їжа. І свій новий день я починаю знов на базарі, бо роблю тут продуктові закупки щодня. Сьогодні також звернула увагу на непродовольчу частину базару, розглядала срібні обручки, коштували вони задорого, потім розберемося з цим. Мій улюблений магазин – це, звісно, рибний. Сьогодні завезли свіженьких красенів морських, і я роздумую, щоб його придбати.
Вже кавунчики є. Які тут смачні, смачні овочі, фрукти. Черешня вже 700 лек була, 1000. Ціна падає. А ще тут є ось така зелена рослина, дивна, вона кисленька. Це як недоспілі якісь сливи, типу щось на кшталт аличі. Не знаю, можна спробувати компот зварити. І теж є стручкова квасоля, її тушкують, роблять як рагу з неї. Помідори тут дуже смачні. А зараз я прямую до улюбленої своєї кондитерської пекарні. Тут вже куштувала еклери, тут продається морозиво, дуже гарне. Але мені тут подобаються кондитерські вироби. Ось тут є, до речі, не тільки солодке, а ще як лінія роздачі, кулінарія. Але скарб – це ось. Еклери, профітролі, трилечі десерт. Продаються тортики на замовлення. Ось така лінія роздачі. Тут різні страви, баклажан. Ось ця квасоля, яку тільки вам що показувала. Кабачки запечені. Тут можна і поїсти, і десертик купити. Звісно ж, бурики. Бурик – це пиріг з різною начинкою, з такому тісті, тонесенькому тісті філа.
А ще я відчуваю тут мікс турецької та італійської кухні, тому що тут італійські біскотті лежать поряд з турецькою баклавою. І все це має албанський колорит. А також спокушають запашні булки, що тут випікаються щоденно у великій кількості, вони неймовірно смачні. І пекарні – це теж один із таких визначних символів Албанії.
А ми йдемо далі, годі вже задивлятися на булки.
Пташечки тут отак висять, або на деревах клітки кріпляться, або отак під стелею десь. Це вже звична для мене тема. Це зоомагазин, до речі, тут можна придбати мені корм для вуличних котиків, які годую. Тістечка успішно взяла, також купила креветки на вечерю. З завітною коробочкою йду додому. Полуничка, помідори величезні. Подобається мені ця площа невеличка біля базару. Так колоритно тут. Показую вам, що купила. З пекарні несу додому еклер фісташковий і два профітрольчики. Оце коштувало 200 лек. Це буде до кави. За галасливою площею в тихому невеличкому дворику ховається траторія, яку я не з першого разу знайшла. Я дивилася в гуглі приємні заклади цієї площі, бо я тут недалеко живу, і хотіла знайти якесь приємне місце. І у цієї траторії був великий рейтинг, але я ходила і просто не могла знайти навіть вхід. <laughs> Зараз надибала. Чуєте спів пташок? Оце ж ці пташечки, що в клітках сидять. Їх на балконах часто тримають. Зараз завітала в цю траторію чисто каву випити, тому що ще не час обіду. А потім, я думаю, що завітаю сюди і поїсти, тому що рейтинг тут непоганий і тут саме традиційна албанська кухня. Ось таке мені меню принесли. Пояснили, що зараз там не все працює. Я взагалі хотіла випити тільки каву, але я подивилася на меню і вирішила, що мені дуже потрібен наразі баклажан за 150 лек. Хочу баклажан запечений. А так, тут є багато всього цікавого. Принесли мені ось таку маленьку чашечку макіято. Моя глядачка Оксана, що живе з Італії, мені писала, що так правильно, коли не величезні чашки подаються, що це такий італійський стиль і що це правильне макіято, але мені досі незвично. Мені в Македонії чашки були маленькі в кафешках, а тут ще менші. Чисто на два ковточка. Але саме ця чашка дуже приємна, маленька. Час кави.
І час їсти баклажан. Принесла мій баклажан, гостру олійку. Власник кафешки повідомив, що вона гостренька. Перчик, різні спеції. Мені подобається в Албанії їжа, люди загалом привітні. Є, звісно, нюанси, усюди є різні люди, і треба теж зважати, що не всі з метеликами в животі ходять, усміхаються і завжди добрі та веселі. Але загалом, коли бачиш гарні речі, то вони і частіше трапляються теж в житті. Зараз я бачу гарний баклажан, який хочу продегустувати з вами на відео. Баклажан коштує 150 лек. Просто вирішила, що вдома не хочу готувати баклажан. Я обираю в кафе ті страви, які мені ліньки готувати вдома. Гаряченький, не дуже масний. Мені не дуже подобається, коли багато олії в страви. І така класна вегетаріанська страва. Я в дитинстві не могла терпіти просто ні баклажани, ні кабачки. Я не їла болгарський солодкий перець. І тільки мені перевалило там за 25, я різко полюбила всі ці страви. Бачите, з задоволенням у кафе замовляю баклажан. Це просто страх мого дитинства був таке представити, що я буду доросла їсти якісь незрозумілі такі речі, як баклажан. <laughs> Це смачно. Він тушкований цибулею, морквою, таке овочеве рагу всередині. Загалом і вдома таке приготувати неважко. Супер. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Пс-пс-пс-пс. А в мене є котячий корм. А він пішов, не знаючи про це. Котик. Оце я така. Повз мене не пройде жоден кіт. Я вже біля свого будинку на подвір'ї проходила повз Конад, придбала сухий корм для котиків, що тут годую. Тут у мене теж з'явилися нові друзі, як в Македонії я годувала котів, тут теж свої котики. Сьогодні зранку замінила водичку, бо ставила напередодні, вона вже така брудненька. І запропоную ось такий корм.
Несу додому ось таке асорті креветок. Вперше беру саме такі. Тут десь пів кіло, трохи менше, вийшло на 260 лек. Це чисто під'їсти замість насіннячка, знаєте. Вперше таки бачу, побачила, що там щось блакитне. Це що, блакитна ікра? Ці креветки хоч і були червоного кольору, але вони були сирі. Я спочатку подумала, що відварені, але ні. Зараз, проваривши їх декілька хвилин, розумію, що тут отака смакота, і треба це все куштувати. І поклали мені реально асорті, вони різного розміру. Буду зараз пробувати. І мене зацікавила ота синя блакитна ікра. Що воно таке? Давайте куштувати. Люблю креветки, це одна з моїх найулюбленіших смаколиків взагалі у світі. Да, це воно. Варити треба з лаврушкою, з перчиком у підсоленій воді. Стався зі мною обід і зайшла я в ось такий заклад. Завжди їх проходила, але сьогодні захотілося такого м'яса. І тут отак колоритно ти сидиш, проходять отак люди, тут за столиком інші люди. Досить так шумно, багатолюдно і цікаво в албанському стилі. Замовила курку, салат, подивимося, що принесуть. І виглядаю я сьогодні ось так, вигулюю нову кепку. У нас сьогодні по прогнозу 29 градусів, тому по-літньому вже всі. Принесли мені салат грецький, у меню 500 лек. Ну, я вам скажу, що тут трошки він дорожче, ніж усюди. І буду пити водичку. Моє замовлення – курячий шашличок. Чікен кебаб. Маленький.
Tu disais que t'as pas si. Ah oui, parce que putain, moi j'ai ma poche à eau, j'avais prévu de la remplir au robinet comme une
Жорсткенький.
De quoi?
Єдиний плюс цього закладу, що можна так просто сидіти, дивитися За тим, що коїться біля тебе, розглядати людей, туристів, місцевих, і особисто мені це тут імпонує.
А щодо самого закладу, то це було жахливо. Намалювали неймовірний чек потім, м'ясо було наче позавчорашнє, несмачне, і загалом це місце викликало розчарування. Вирішила я все ж таки вдивлятися у відгуки Гуглу щодо закладів і не ходити отак у перші, що трапляються на шляху, тому що це може завершуватися не дуже добре, як от у випадку з тією згарою. Дорого, несмачно, не те. Я пішла у центр і почула гучну музику на головній площі країни. Тут сьогодні проводиться фестиваль фарб Холі. Це відомий такий захід, який проводиться в різних країнах, у різних містах. І я так відчула атмосферу свята тут, відчула, що молодь полюбляє такі тусовки. Огорожена була велика територія в центрі, зелена галявина теж цього дня була лише для відвідувачів фестивалю. Я подивилася лише зі сторони.
Як виявляється, що Албанія, Тірана, дуже тусовочне місце. Фестиваль на фестивалі, тільки що побачила багато афіш на нові якісь події. Буде виступати тут завтра українська діджейка Міс Манік, чи якийсь такий в неї нік, щось там sold out, все розпродано. Постійно якісь анонси нових і нових фестивалей. Замість кави сьогодні перерва на морозиво. Дві кульки, ось така вафелька. Коштували 240 лек. Обрала шоколадний і страчателла. Дуже смачне морозивко, особливо шоколадне. Провела декілька годин, не повірите де, знову ТЦ, тому що обирала нове взуття. Мені потрібні були кеди або легші за кросівки, якісь інші кросівки. І обрала Skechers, білі такі з тканини, легкі, якраз мені зараз вони підійдуть. Відношуся до вибору нового одягу і взуття зараз відповідально, тому що довго ношу, у мене невеликий асортимент, ну, наприклад, от одні кросівки, але я їх постійно ношу, тому вони повинні бути зручні, щоб не виникало зайвих проблем. І отож, вибрала тут в Топтані, огляд на який робила раніше, кросівки Skechers, коштували вони 9390 лек.
Таке взуття, на мою думку, підійде і до легких літніх суконь, до спідничок, і до більш повсякденного спортивного одягу. Вони тканинні, легкі і майже не відчуваються на нозі. До того ж тут устілка з пам'яттю, мені така подобається, у Пуми подібна. Отож, Skechers полюбляю, і вони гарно носяться, перуться у пральній машинці, тому обрала саме цю фірму. Зимові чобітки в мене теж були від Skechers. А я прийшла ось таке релаксове місце на галявинку, де можна посидіти на шезлонгах, їла тут своє морозиво, почула гучну музику і зрозуміла, що поряд щось коїться. Виявляється, що тут сьогодні проводиться захід ЛГБТ-спільноти. 17 травня 2023 року відзначався Міжнародний день боротьби з гомофобією. Цього дня 1990 року гомосексуальність була виключена з переліку психічних хвороб. Цьогоріч цей день випав на будні дні, отож захід перенесли відповідно на суботу. І я потрапила на нього, не плануючи це. Побачила багато людей дорослого віку, таких поважних сеньорів та сеньорит. Дружня атмосфера, гучна музика популярна, журналісти також робили світлини, знімали відео, а ще багато поліції. Заходи безпеки тут теж були організовані. А ще багато яскраво вбраних людей з відповідними прапорами. Також тут роздавали атрибутику спеціальну. Мені перепало отримати шопер, і також мені дали наклейки, стікери, а ще два прапорці. Спільнота справді дружня, і це відчувалося. Пропонувала безкоштовну водичку, тому що сьогодні спекотно було, і кликали доєднатися. І я вважаю, що це подія не лише для людей певних інших орієнтацій, а можуть всі брати участь. Ну і загалом мета цього заходу нагадати, що всі ми люди, всі ми маємо однакові права.
Після ЛГБТ-параду я прийшла до піраміди Тирани. Це знакове місце для Албанії, для тиранців. І це місце з історією. Виглядає, скажу вам, незвичайно вся ця конструкція. Наскільки знаю, зараз вона ще частково ремонтується і модернізується. А раніше це був мавзолей Енвера Ходжі, диктатора албанського. Мавзолей, але не зовсім в тому розумінні, в якому ви могли би подумати. Його тіло тут не лежало. Це був музей імені Енвера Ходжі.
Пізніше, коли його ера правління завершилася його смертю і декомунізацією Албанії, тут зробили такий культурний простір. Там всередині, наскільки я розумію, ростуть дерева. Переобладнали все це, і це тепер місце відпочинку для громадян, містян Тірани. Тут були і протести, і це місце зазнавало перетребеньок, але зараз тут спокійна, приємна атмосфера, багато місць, де можна посидіти, ось такі сходи чудернацькі, і називається це Піраміда Тирани. Зараз теж підіймуся сходами, подивлюся, що там можна побачити. Наскільки розумію, всередину ще заходити не можна. Буквально тиждень тому проходила повз і був ще паркан. Ця зона була зовсім закритою. Сходи доволі круті. Підіймаюся. Піднялася нагору. Я скажу вам, що це видовищно. Можна побачити місто на 365 градусів. На 360 градусів. Це вже з математикою проблема після підйому. Побачити оці хмарочоси, що збудовані або ще будуються. Тут є місце, щоб відпочити, присісти і насолодитися панорамою. Всі фоткаються. Ось мої улюблені хмарочоси. Жовта оця кубічна будівля цікава. Там підлітки сидять, молодь сидить. Прикольне таке місце. І ось скільки людей тут на горі. А потім можна буде заходити колись там вниз. Чи вже можна, не знаю. Ні, здається, ще не можна. Вхід саме на територію вільний, я собі спокійно, вільно зайшла. Гуляю тут.
Багато сьогодні ходила, багато сьогодні гуляла, вже й час вечеряти. Обрала для цього місце рибне, що знаходиться на базарі Ірі. Знов повернулася до нового базару. Тут є ось такий заклад, де пропонується обирати з асортименту свіжої риби та морепродуктів. І вам тут можуть зготувати пасту, різотто, посмажити на грилі рибку або ж запропонувати інші варіанти споживання всієї цієї краси. І я зробила свій вибір.
Зараз хтось буде їсти устриць. Я.
Устриці для мене це такий делікатес, який споживаю дуже рідко, ставлюся до них нормально і не вперше їх їм, але робила велику перерву і сьогодні знов відкриваю устричний сезон, так би мовити. Вони тут були доволі смачні, гарний соус використовується.
Шматок моря у роті. Друга страва на сьогодні – це ось такі лангустини. Тут їх не так багато, тут просто їх клешні виглядають так, наче тут ще один десяток, але їх 9 чи 8 я замовляла. І головна окраса цієї вечері – риба Сант-П'єр. П'єтер. Коротше, Жан-П'єр.
Гарний заклад для вечері вихідного дня. Чому так? Тому що можна знайти щось бюджетніше, але сьогодні вийшло як вийшло. Приємний день з деякими гастрономічними провалами, як от ситуація зі згарою, і гарною рибною вечерею з устрицями вже пізніше в гарному місці. Будемо смакувати далі, отож залишайтеся на каналі, ставте вподобайку, пишіть свої коментарі, а ми побачимося і, звісно ж, слава Україні!